В середньому виплати збільшились порядка е, від двохсот до шестисот гривень. Так важко сказати, різні категорії, різні е, збільшення. Але при індексації розмір підвищення не може бути менший за сто гривень і не може бути більший, ніж півтори, півтори тисячі гривень. Навесні було проведено два перерахунку е, пенсій. Це, по-перше, з першого березня була проведена індексація пенсій, а з першого квітня вже було проведено перерахунок працюючим пенсіонерам. Що стосується е, проведеної індексації, то для уникнення диспорції, диспропорції у виплаті пенсії, то вперше в цьому році е, були проведені перерахунку е, не лише тій категорії, яка підпадала під е, коефіцієнт збільшення один сто п'ятнадцять тисячних, це коефіцієнт індексації двадцять третього року, а і ще і пенсії, які були призначені в минулих роках, тобто там двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього року. Всі про-, перерахунки проводяться автоматизованим способом без необхідності звернення громадян за такими перерахунками.